Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, восьмого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг до шістнадцятої години, а потім перейде в знак Водолій. З нуля годин п'ятдесят дев'ять хвилин починається час чорного місяця, тому на цей день не плануємо посіви та роботу з розсадою і нічого не саджаємо. Поливи необхідно провести до десятої години ранку, а підживлення до восьмої години ранку. Далі у нас водолій, а значить, це час стихії повітря, і рослини всі будуть дихати. Але цей день, восьмого лютого, сприятливий для проведення обрізки садових рослин та зелених операцій на будь-яких рослинах. І будьте уважні, сьогодні, восьмого лютого, ще до тринадцятої години дня. Це гарний сприятливий час для квашення капусти, а потім вже все. А ось готувати різні заготівлі можна всю добу. Важливо для здоров'я на восьме лютого. Тут ще будуть в основному працювати енергії Козерогу. А в цей час організм потребує сирих продуктів або свіжо приготовленої їжі. Не можна восьмого лютого пити каву, алкоголь, їсти шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. А ось що добре для здоров'я, яке харчування можемо вибрати. До речі, макаронні вироби дуже добре, свіжі та варені овочі, пісне м'ясо, відварені яйця, морська риба, рослинні олії, молочні та кисломолочні продукти, різні горіхи, зелень, яка у вас є, журавлина, гранати та чай із шипшини. Завтра, дев'ятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. І ще й до всього це вже час гекати перед народженням молодика. Нічого не сіємо, нічого не саджаємо, розсаду не турбуємо, не можна проводити поливи та підживлення рослин. Але можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Це єдине, що можна дев'ятого лютого.
І дев'ятого лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте лютого. Це вже час водолія, тому тут є свої особливості. Відмовтеся, будь ласка, дев'ятого лютого від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А ось яке харчування для здоров'я. Варіть каші гречану, пшеничну, вівсяну, готуйте салати з проростків зернових та бобових культур. Їжте хліб з висівками. Готуйте рибу та морепродукти, м'ясо, свіжі овочі та фрукти, але овочі за виключенням картоплі. І вони повинні бути без термічної обробки. Готуйте блюда із квасолі, із сої, молочно-кислі продукти дуже корисні, сухофрукти, мед, горіхи, какао і чай з ромашки та каркаде. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. Будьте, будь ласка, всі здорові! Зустрінемося увечері. На все вам добре!